Вчора в мене була моя пацієнтка, улюблена в мене є, їй шістдесят сім років, вона коли їздить на побачення турами.
шістдесят сім на побачення. Клас.
шістдесят сім на побачення.
Вау.
Клас.
Вау.
Я теж так хочу.
І да, ми зустрічаємося, і нам ще сусіди там в стінку стукають, щоб ми так не шуміли. Мої однолітки, я як вийду до них, кажу, про що з ними говорити? Тільки про болячки, а мені хочеться про життя. У нас зовсім інше бачення. Жінки п'ятдесят плюс, сорок плюс, шістдесят плюс. В них запит, як зберігати енергію, як не старіти.
Зараз у мене пацієнтки є сімдесят три роки, які займаються йогою, стою-, стоять на голові, які там вивчають, які малювати починають, і які в спорт прийшли в п'ятдесят сім років.
Клас.
Пременопауза – це, це дуже важливий вік, і нам важливо його не пропустити.
Вона прийшла з запитом не старіти, а вона вже виглядає на п'ятнадцять років молодше.
Молодший. Ось підходить хлопчик, дівчатка, двадцять два роки десь на вид. І такий, ну що, дівчатка, давайте знайомитися. Мала моя, мама, а що робити? Я говорю,
<laughs> Знайомитись. Жінка помінялась кардинально.